Вітаю, киці малесенькі. Другий сезон Аркейну не просто мене порадував, а розірвав мою психіку вщент. Історія двох сестер, про яку ми говорили в попередньому відео про цей серіал, завершилася. І якщо ви натрапили на цей випуск випадково та не дивилися Аркейн, я дуже прошу вас спочатку оцінити проект самостійно, а вже потім повернутися до мене. Бо спойлерити собі такі шедеври – це просто злочин. Аркейн – це унікальна річ, подібної до якої не знімуть ще дуже довго. Це найдорожчий анімаційний серіал в історії, майже двісті п'ятдесят мільйонів доларів, що не окупилися, але подарували світу чисте, рафіноване мистецтво. І я довго розмірковував над тим, про що ж поговорити в цьому відео, як підступитися до проекту, обговорювати який можна просто годинами, і вирішив, що розділю це відео на декілька блоків, в кожному з яких ми торкнемося окремих аспектів. Сюжет, візуальна складова, звуковий супровід і майбутнє проекту. Ціль мого відео – показати вам, з якою любов'ю та довершеністю створювався цей проект, та пояснити, чому я щиро захоплююся ним. Мене звати Тоня, давайте розбиратися. У попередньому відео про серіал я висказав свої здогадки стосовно сюжету другого сезону. Дивлячись на трейлер, я припустив, що під час теракту в будівлі Ради Пілтоверу, спричиненого Джинкс, загине мама Кейтлін. І це замкне сюжетні арки в коло, зробивши Кейтлін та Вай практично повним відображенням одна одної з єдиною ціллю – знищити Джинкс. І ви б знали, як я зрадів, коли саме так і відбулося. Однак неможливо було б забути і про всі інші фактори, що впливають на світ серіалу. За підсумком, ми отримали дуже динамічну, сентиментальну та круту історію з війною та примиренням, біллю та радістю, добром та злом. Почнемо з короткого опису ключових героїв. Вся трансформація, яку переживала маленька Паудер на шляху до дорослої Джинкс, не закінчилася на пострілі зі скелетниці в бік Пілтоверу. Її психічний стан у другому сезоні зламався ще чотири рази, і це абсолютно логічно та виправдано. Перший злам – смерть Сілко. Якою б скотиною не був цей чоловік, Джинкс любила його як другого батька. І хоча він повністю керував її життям, вона дуже шкодувала про свій імпульсивний вчинок і перестала розуміти, як та заради чого їй жити далі. У сцені біля річки вона відпускає тіло Сілко, а разом із ним і любов до нього. Під час цього символічного прощання Джинкс випадково зустрічається з дівчинкою Ішею. І це другий злам – доленосна зустріч, бо Іша німа. Саме ця дитина змусить Джинкс передивитися свій шлях. Після загибелі Сілко вона не зайняла його місце в Зауні, бо хімбарони мають свій погляд на політику. Але для Іші, яку Джинкс з легкістю врятувала, вона кумир. І Іша щиро вірить у те, що Джинкс може стати символом супротиву, новою ерою Зауну. Сама Джинкс в це не вірить, а Іша так. Дівчина піклується про малу так само, як колись про неї саму піклувалася Вайолет.
Вона відчула, що це таке – любити когось, за кого ти відповідаєш, та відчувати підтримку.
Відколи ти звалилась мені на голову, я наче одягнула окуляри.
Все своє життя Паудер, а потім і Джинкс не дуже розуміла поняття відповідальності. І коли загинув Сілко, в Зауні не лишилося навіть умовного порядку. Війна неминуча, і Джинкс перестала вірити в себе, в Заун, в мир, у долю та взагалі в усе. Вона прагне закінчити своє життя разом із Вай, бо досі вважає, що сестра її зрадила. Не було жодної людини, хто б підтримав Джинкс та нагадав їй про те, що вона вміє насправді. Але з'явилася Іша, яка саме це і зробила. І Джинкс настільки змінилася, що на якийсь час її зовсім перестали мучити гріхи минулого. Ті самі впізнавані психоделічні штрихи в її свідомості зникли. Вона роздивилася в Іші маленьку Паудер. Третій злам відбувся під час зустрічі Джинкс із Варвіком. Цей шимеровий монстр через гранату мавпочку впізнав у своїй жертві дочку. І це величезний шок, бо Джинкс все своє життя вважала Вандера мертвим. Це настільки ламає її свідомість, що всі минулі вчинки стають для неї ще більш очевидно жахливими. Джинкс сповнена болі та провини за все, що наробила. В її житті лишилася одна світла річ – Іша. І ця дівчинка запустить останній, четвертий злам, коли принесе себе в жертву заради Джинкс. Малишка до останнього вірила в свою нову подругу, навіть волосся пофарбувала в її колір, блакитний колір супротиву Зауну. І своїм вчинком вона навіть без слів показала Джинкс те, на що вона здатна. Навіть втративши надію та віру, Джинкс здатна на допомогу та самопожертву. І для цього не треба бути легендою. Втративши Ішу, Джинкс остаточно падає на дно в моральному плані. Вона розпускає волосся, добровільно здається та нічого більше не робить. Єдиний сенс життя втрачено. І після того, як Вай її звільняє, Джинкс вдячна за можливість закінчити все це. В останній момент її зупинить Еко, який таки зможе пояснити божевільній зломленій дівчині, чого вона варта. Те, що показала їй Іша. Джинкс не має померти, вона має пустити свої сили та вміння заради того, аби врятувати тих, хто ще лишився в живих. І наша героїня таки вривається у фінальну битву за Пілтовер, допомагаючи сестрі та жертвуючи собою, як і заповіла Іша. Після першого сезону, де Джинкс – це концентрат божевілля та дитячих травм, було важко уявити, що ця людина зміниться. Але вона й не мінялася. Дівчина просто зрозуміла, що її прокляття – лише її вибір. Клин вибивають клином, тому лише відчувши те, що відчувала Вай, Джинкс змогла підкорити своє божевілля та направити його на правильну справу. Що стосується Вай, вона також проходить свій шлях становлення. Після довгих років в тюрмі, знайшовши сестру, вона розчарувалася та отримала жахливі наслідки цієї зустрічі. Але хоча й сповнена ненавистю до Джинкс, не може забути Паудер. Саме тому, доєднавшись до миротворців, вона не змогла вбити Джинкс. Іша завадила. Вай побачила, що її навіжена сестра, що наробила купу зла, любить дитину, а дитина за щось змогла прив'язатися до неї. Через це виникає конфлікт із Кейтлін, яка втратила можливість помститися за матір. Дівчата намагаються заповнити життя чимось іншим та відволіктися. Кейт знаходить коханку Медді, а Вай робить те, що завжди вміла найкраще – б'ється. Але події приведуть їх до порозуміння, бо немає часу на особисті образи, коли є глобальна загроза світу. Провина буде спокута, помилки зрозумілі, а вірність доведена. І дівчата таки будуть разом. Вай зрозуміла, що сестру неможливо змінити, але вона від цього не перестала бути її сестрою. А Кейтлін зробила все, аби довести, що прагнула лише справедливості. І спосіб досягнути її виявився таким, що смерть Джинкс не обов'язкова константа. Відносини Джейса та Віктора також зміняться. Від напарників вони прийдуть до дружби, потім до ворожнечі, а в кінці знову до напарництва. Бідний та непомітний хлопчик-інвалід перетворився на тінь Джейса, людини прогресу. Однак його маніпуляції з Хекстеком призвели до того, чого боявся професор Хеймердінгер. Аркейн прокинувся. Віктор, чия кров змішалася з Хекстеком, сам став його частиною, отримавши статус месії для жителів Зауну, що стали залежними від Шимеру. Але спасіння досягається жертвою, тому Віктору також доведеться пройти свій шлях та зрозуміти, що ідеального світу просто не може існувати. Саме це він і відкриє Джейсу за допомогою рун, аби саме його напарник зупинив це божевілля, аби Джейс зупинив самого Віктора, що загрався з магією та уявив себе щонайменше богом. Для глядача було неочікувано побачити, що хлопець, який вирішив присвятити своє життя допомозі іншим, перетворився на монстра, що робить з людей бездушних маріонеток. Проте і він це згодом зрозуміє. Загалом сюжет сезону не будується на виключно відносинах сестер та їх особистій ворожнечі. Багато подій запускає саме Аркейн. Якщо ви не зрозуміли, що ж це таке, то Аркейн – це синергія двох протилежних природ, симбіоз добра та зла. Суть Аркейну не в тому, аби віднайти ідеальний світ та перетворити його на утопію. Ні, це неможливо, так само як і побудувати виключно жахливу реальність. Частка любові десь все одно буде існувати. Аркейн – це про те, аби прийняти свої позитивні та негативні сторони природи та навчити їх співіснувати разом. Саме це було потрібно кожному з головних персонажів серіалу: Віктору, Джейсу, Екко, Кейтлін, Мел та вже ж Джинкс. Саме остання після розмови з Екко таки зрозуміла, що її особливість ефектно знищувати все і всіх навколо, якої вона вже стала боятися, може чудово спрацювати вкупі з любов'ю до сестри, тим самим виправивши помилки минулого.
Те, що надихає нас на найбільше благо, є також причиною найбільшого зла.
Жоден світ не ідеальний, тому у Віктора нічого і не виходило. В будь-якому варіанті хтось мав загинути, бо без компромісів та жертв мир не будується. І коли ця істина стає зрозумілою, Пілтовер та Заун нарешті примиряться. По факту, кожен з персонажів щось втратив на шляху до цього. Вай втратила сестру, Кейт – маму, Мел – матір та брата, Джинкс – Ішу, Віктор – кохання та фізичність існування, і Джейс те саме. Та навіть хімік Сінджед, який, здавалося б, єдиний досяг своєї цілі та оживив доньку, не отримав повноцінного результату. У Аріанни мало чого лишилося від живої людини. Кожному з персонажів довелося робити вибір між тим, чого вони хочуть, та тим, що їм потрібно насправді. І цей вибір може бути нелегким. Однак все, що сталося, робилося заради одного – любові.
Навіщо це робити?
Нащо хтось робить те, що інші вважають нечуваним? Заради любові.
Сюжет серіалу дуже насичений. Тут і політика, і кохання, і боротьба особистих інтересів, і спокутування гріхів, і філософія, і драма, і трагедія, і комедія. Це проект, що хитає глядача на емоційних гойдалках, постійно зміщуючи центр переживань з одного персонажа на іншого. Це проект, який своїм сценарієм демонструє найякісніший приклад драматургії, розвиток персонажів, їх мотиви та пріоритети, та історія, в якій не існує зайвих чи непотрібних деталей. Багато глядачів не встигли зрозуміти Аркейн за один перегляд і розчарувалися, що серіал, події якого в'язалися на відносинах двох сестер, перетворився на Марвел з таймскіпами та непотрібними персонажами. Однак, переглядаючи Аркейн знову, можна відповісти собі на всі питання та зрозуміти всі мотиви. А жоден проект не може стояти на місці, тому розвиток мав бути. Відносини сестер повпливали на життя цілих двох міст та принесли купу горя. Ефект метелика, коли один ляпас дитині призвів до війни. Візуальна складова серіалу – це те, від чого неможливо відірвати очей. Різноманітність стилів з неймовірною кількістю деталей заворожує, і кожна з цих деталей додатково розкриває історію. Аби перерахувати їх усі, не вистачить і трьох годин, тому назву лише ті, які мені самому дуже сподобалися під час перегляду. Коли відбувається сцена похорону мами Кейтлін, жінку ховають у пелюстках фіолетових квітів. По-перше, це пелюстки з дерева, де Кейтлін любила проводити час із мамою. По-друге, це предмет з Ліги Легенд під назвою «Могильна квітка». Дуже символічно. А по-третє, зверніть увагу на сцену зустрічі Вай та Джинкс. В той момент, коли Кейт цілиться в Джинкс, в її прицілі падає пелюстка. Це галюцинація. Ця секундна деталь підкреслює ту біль та злість Кейт на свого ворога, що вбив її матір. Саме так вона уявляла собі цей момент в своїй голові, тільки тоді пелюсток було більше, що каже про те, що під час своїх фантазій вона була розлючена, а під час пострілу зберігала раціональність та спокій. Далі кролик. Відсилки на Алісу в країні чудес часто трапляються в серіалі, але почалося все з іграшкового кролика на дротах, якого ще в дитинстві загубила Вай. Мала Паудер дістала його, і цей кролик став вже її талісманом та символом безпеки. Після перетворення на Джинкс в житті дівчини не було приводів для щирої радості, Але коли вона зустріла Ішу, то розквітла. Її мала подружка носить вушка, символізуючи заміну головного символу безпеки Джинкс. А зазвичай Іша носила корковий шолом персонажу з LoL на ім'я Тімо. І так само, як Іша вдягала вушка для того, аби потішити Джинкс, після загибелі малютки Джинкс у фінальній битві задекорувала себе та свою повітряну кулю під стиль одягу Іші. Окуляри, фарби і вушка в пам'ять про маленьку подругу. А от Паудер з паралельної реальності, в якій опинилися Еко, Хеймердінгер та Джейс, не така вже й прекрасна, як могло всім здатися. В цьому світі, як ми дізналися, все навпаки, бо Аркейн про дуальність. Ми розібрали це ще в минулому відео. Так от після загибелі Вай, Паудер дуже болісно відносилася до спогадів. І поки допомагала Еко з професором будувати машину часу з дрібок Хекстеку, весь цей час в шухлядці Вай лежав цілий мішечок камінців, які точно допомогли б чоловікам більше, але Паудер про це не сказала. Вона лише додала до них кулон з іншої реальності, на якому зображені вони із сестрою. Ну і давайте вже не оминати слона в кімнаті. Джинкс вижила в фіналі серіалу, і це факт, на який вказують деталі. По-перше, рожевий шлейф в бік від вибуху, який вона залишає за собою, коли переміщується за секунди. По-друге, багатозначна посмішка Кейтлін під час переглядання схем вентиляції Пілтоверу. Ну і цитата Паудер з першої серії першого сезону.
Одного дня я літатиму на такій штукенції.
Саме на такому дирижаблі Джинкс і полетіла геть з міста. Вона виконала свою роль, і на цьому кінець. Життя в старому світі вона не знайде, а оскільки приносить оточуючим лише страждання, то й від сестри буде триматися подалі. І Кейтлін, розуміючи це, нічого не сказала своїй коханій. Це на краще. Деталей в серіалі мільйон, помітити все неможливо, але те, що точно кидається в очі, це зміна стилів. Зі звичайного селшейдингу нас періодично кидають то в комікси, під час яких не перестає рухатися сюжет, то в акварельні замальовки, що підкреслюють моральний стан та думки персонажів. А одна зі сцен максимально метафорична, про неї я вже зовсім скоро скажу в наступному блоці. Але що важливо, в Аркейні нічого і ніколи не відбувається просто так. Кожна деталь, кожне слово, все має значення. Якщо чогось не показали, цього не було. А якщо хоча б натякнули, було. Творці серіалу настільки заморочилися ними, що навіть інтро Аркейну не однакове протягом дев'яти серій. Ви його промотували? А дарма. Як і в першому сезоні, всі образи з нього є відображенням ключових подій серіалу, але в другому деякі фрагменти на секунду видозмінюються. І якщо брати в розрахунок події серій, то інтро трошечки спойлерить те, що буде відбуватися. То обличчя чиєсь з'явиться, то штрихи підкажуть про зміну відносин між персонажами. І я абсолютно не сприймаю скарги на зниження якості, бо, по-перше, вона значно виросла, і серіал став більш різнобарвним в плані подання сюжету, а по-друге, тут немає Скіпів. Всі музичні сцени чи додаткові графічні образи працюють за тим самим принципом, що і діснеївські мюзикли. Поки лунає пісня, сюжет рухається і щось відбувається. Тут так само, це закон хорошої драматургії. Музика має підкреслювати візуал та насичувати оповідь, а не зупиняти її. А музика тут просто шикарна. В першому сезоні з аудіосупроводом все було круто, чого вартий лише опенінг від Imagine Dragons. Але другий сезон підняв рівень на голову вище. Тут в нас і Linkin Park, і Стромай, і пілоти, і кого тільки нема. Дивіться, як це працює. Коли Джинкс прощається з тілом Сілко, це відбувається під пісню «Sucker», тобто той, що смокче, я хз, як це слово адекватно перекласти, і там співається про думки дівчини. Забирайся з моєї голови, бувай, Sucker. Я не хочу тебе бачити, я ненавиджу це життя. Забери свої пальці з мого волосся, тебе більше нема, Sucker. Щасливо вбити мене, бо я вже мертва зсередини. Сцена похорону матері Кейтлін супроводжується незвичайним кліпом, під час якого весь світ довкола сірий, а лише Вай та Кейт кольорові. Скорбота нагнітається піснею I Can't Hear It Now, в якій співається «Я просто дивилася, як назавжди зачинилися двері, бо не змогла втримати їх. Просто скажи мені, як продовжувати дихати, вдаючи, що я не тону». Дуже сумна сцена. Така сама сумна, як і та, в якій Джинкс спалює крісло Сілко та бар в Зауні, прощаючись із життям. Цей світ – це пустка, де нічого не росте. Раніше я мала сили, але втратила надію. Я знаю, це моя вина, що я тут зовсім одна. Цей світ – це пустка. Джинкс в розкаянні за свої вчинки і вважає, що її смерть може зупинити цикл беззмістовних вбивств. І саме під цей трек вона збирається обірвати своє життя, але її зупинить Екко. А в кінці під цей же самий трек вона впаде в вентиляцію з Варвіком, врятувавши свою сестру. І дуже цікаво виглядає сцена танцю Екко та Паудер під Стромая. Я вже казав, що Паудер з паралельної реальності не така проста, як здавалося. Про це і пісня. Мій найкращий ворог – це ти, біжи від мене. Ти і я найгірше, що може бути. Але якщо ти продовжуєш шукати мій голос, забудь мене. Ти і я найгірше, що може бути. Вони дійсно не можуть бути разом, і це сумна пісня. Вони танцюють під неї, а картинка на екрані рухається зі швидкістю чотири кадри на секунду. Саме стільки секунд міг відмотати Екко за допомогою свого приладу. Але й це не все. Початок пісні Стромая – це рядки «Я тебе кохаю, я на тебе чекаю». Французькою «Je t'aime, je t'attends». Але адекватно розчути ці слова можна лише якщо сповільнити трек в чотири рази.
Ця сцена недарма стала однією з улюблених серед фанатів, бо вона дуже яскраво демонструє рівень прискіпливості, з яким творці підійшли до створення проекту. І не тільки вони, а й музиканти, яких запросили записати композиції. Кожна пісня яскраво підкреслює в сценах емоційність, налаштовуючи на сум, радість, драйвову битву чи трагічний момент. А текст кожної з них додатково ніби передає думки та почуття героїв. Це прекрасний саунд-дизайн. І враховуючи все, про що я тут говорив, цілком очевидно, що Arcane – це шедевр сучасності, справжнє відкриття в світі анімації, титанічно складна робота, яку треба дивитися не один раз, аби помітити для себе все, що заклали творці. Це складно, і не кожен взагалі захоче так сильно ламати голову, через що я постійно читаю в інтернеті негативні відгуки від людей, що просто неуважно дивилися серіал або не проявляють терпимості до Л Г Б Т, що є каноном Ліги Легенд, і відносини Вай та Кейтлін – це найкраща жіноча пару, яку я бачив. Щиро радий за дівчат і привіт всім, хто писав мені під минулим відео, що вони просто хороші подруги. Траплялися навіть відгуки, що німа Іша – це підігравання толерантним наративам кіноіндустрії. І знаєте, ну нехай і так, але ця фішка має глибокий сенс, бо Джинкс не потрібно було нічого говорити, слова її взагалі не цікавили, їй достатньо було голосів у власній голові. А Іша без слів, лише за допомогою дії змінила Джинкс. Іша – це буквально дзеркало серіалу, в якому все найважливіше демонструється дією, а не словесною експозицією. Оскільки в Аркейні немає непотрібних сцен, цей проект просто не залишає простору для теорій. Вони можуть стосуватися лише майбутніх проєктів Riot Games та Fortiche. А що ж буде далі? Ворон Свейна, чемпіона з Ноксусу в кінці – це точно натяк на майбутній серіал. Але чи побачимо ми колись іще Джинкс в якості камео? А як там професор Хеймердінгер? І якщо що, він Йордл, а ці істоти фактично безсмертні і живуть в іншому просторі, тому це він лише для нас загинув. Але було б цікаво дізнатися, що там з ним. Дід врешті-решт допоміг світ врятувати. Чим тепер буде займатися Мел Мідарда? Нам про це розкажуть пізніше, як і про те, що собою являє культ Чорної Троянди. Але ж цікаво. Наразі вже точно відомо, що студія працює над серіалом про Ноксус, а в планах розвивати кіновсесвіт Ліги Легенд та підлаштовувати ігровий лор під серіальний. А це означає, що на нас чекає ціла купа різноманітних історій, але не так складно отримати визнання, як втримати його. Райоти задали дуже високу планку якості, і всі майбутні проекти сто відсотків будуть порівнюватися з Аркейном. Зробити крутіше? Ось стривайте, давайте хоча б не менш круто, аніж зробили вже. Через те, що в успіх серіалу не дуже вірили навіть творці, Riot Games не встигли підготуватися до прем'єри і наробити внутрішньоігрової косметики, яку б купували люди. Через це Arcane, як не дивно, дай Боже, щоб із часом вийшов в нуль по заробітку, не кажучи вже про прибуток. Але тішать слова співвласника Riotів Марка Меріла.
Ми не створювали Arcane, аби продавати скіни. Ми продаємо скіни, аби мати змогу робити такі речі, як Arcane. І з цим підходом, я впевнений, все буде добре. Маркетологи вигадають, як окупити серіал швидше, а щодо того, наскільки багато душі вкладають розробники в свої кінопроекти, сумніватися не приходиться. Я неодноразово плакав під час перегляду, я до дірок заслухав офіційні плейлисти серіалу в YouTube Music і з задоволенням буду чекати нових проєктів. Моє знайомство з Лігою Легенд відбулося трішки раніше, аніж з Аркейном, і я не дуже люблю цю гру, не мій жанр. Але Arcane – це річ, яка розбила мені серце та склеїла його наново. Дякую Riot Games, дякую Fortiche за цей неймовірний світ. І дякую вам, що додивилися до кінця. Посилання на мої соцмережі та Patreon в описі, а якщо у вас є питання до подій серіалу, пишіть їх в коментарях, а я та інші підписники будемо вам відповідати. З вами був Тоня, ще побачимось.